Депутати збільшили собі компенсацію майже на 200 тисяч гривень, а військові залишилися без змін. Дізнаємось, як до цього ставляться вінничани.
Ну, негативно, а як ще можна до цього ставитись?
А чому?
Ну як чому? Тому що депутати, мабуть, можуть і трошки на дієту сісти, щоб це корисно для здоров'я, а військовим треба зарплату піднімати.
У мене син вже третій рік, четвертий вже рік на фронті, і 20 тисяч в нього зарплата, і він на нулі. І все купляють собі хлопці самі, машини ремонтують самі.
А скільки, на вашу думку, мають заробляти військові?
Ну а скільки може коштувати життя людини? Розумієте, як можна це оцінити, життя людини? Він кожен день на фронті, кожен день стоїть на порозі смерті.
Ну, це п***ць, чесно кажучи.
А чому?
Ну, вони собі забираються в кармани, а військовим, які борються за наше життя, нічого не дають.
А скільки, на вашу думку, мають заробляти військові?
Більше 200 точно мають заробляти.
У нас в країні це ну, стандартно насправді. Нам чуть-чуть потрібно міняти політичні погляди. Ну і людей, що там є.
Ну, що я скажу, ця корупція мене взагалі дістала. Я розумію, що твориться, що робиться в нашій країні, що навіть війна приносить гроші.
А скільки, на вашу думку, мають заробляти військові?
Вони віддають життя за те, що ми, ну, тут проживаємо, що ми живемо. І то, що обіцяли спочатку мільйон, да платіть мільйон все одно, якщо вони на бойових точках, вони втрачають багато корупції, багато грошей просто, ну, собі загрібають отако в кармани.